Добрий день, діти! Послухайте віршик. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Понад квітами літа в луг зелений заверта.
Хто це, діти? Це метелики. Давайте розглянемо метелика. Цей метелик називається павине око, тому що в нього на крильцятах зображені ніби оченята.
Зверніть увагу, що на обох крильцях візерунок однаковий. Це називається симетричний візерунок. І ми з вами сьогодні навчимося малювати метелика з однаковими крильцями. Для цього
Буде такий. Нам треба взяти аркуш паперу і ось так зігнути його навпіл. Ви знаєте, як це робиться? Провести пальчиком по лінії згину і розгорнути, немов книжечку. І тепер ви визначили місце згину, ось серединка аркушу. І ми будемо малювати з вами тільки на оцій половинці, половинку метелика, а потім ви побачите, що ми зробимо. Давайте почнемо з того, що намалюємо тільце метелика. Воно видовжене, і ми намалюємо ось таку дугу і зафарбуємо внутрі, але тільки до серединки папіру, до лінії згину, діти. Ось так. Намалювали. Тепер нам треба намалювати голову метелику. Її малюють половинка кружечка. Ось вона. Для того, щоб метелик був дійсно схожий, намалюємо ще вусико, але одне. Ми ж малюємо половинку метелика. Тепер треба вимити пензлика і намалювати крильця. Давайте ми зробимо метелика синього кольору. Ось так. Ось тут вгорі половинка крильця і внизу. І внутрі можна ще зафарбувати. Ось так. З краєчку буде синій колір, а внутрі, ну, скажімо, жовтий або оранжевий. Ось так теж буде гарно.
Зафарбовуємо внутрі дуже охайно, щоб не виходити за контур і щоб наш метелик був яскравий, але дуже охайний. Так, можна ще зробити якусь цяточку по краю. Ну, наприклад, можна жовтого кольору. Ось так беремо жовту фарбу і ось тут я зроблю ось такі цяточки. А тепер дивіться, що далі робити. Треба взяти наш папір згорнутий уже і зробити так, закрити книжечку. Закриваємо, проводимо ось так по місцю згина пальчиком, потім долонькою по самому аркушу ось так притискаємо. А тепер нам треба цю книжечку відкрити. Подивіться, 1, 2, 3, відкриваю.
Подивіться, у нашого метелика абсолютно однакові крильця. А зараз ми навчимося малювати метеликів у траві. Нам потрібно спочатку намалювати травичку та приготувати одну цікаву річ.
Це губка для миття посуду. Візьмете у мами шматочок невеличкий. Перетягнете серединку, я перетягнула її резинкою, можна просто ниточкою. І подивіться, вже вийшла форма метелика. Ось у нього серединка, а ось у нього крильця. І тепер треба взяти і розфарбувати оці крильця метелика, як ви захочете. Наприклад, можна взяти червоний колір і зробити ось тут ось таку смужечку по краях крильців. Подивіться, як я роблю. Ми розфарбовуємо саму губочку, подивіться як. Якщо у вас буде гуашева фарба, то буде ще краще. У мене акварель і теж вийде. Тепер мені потрібна жовта фарба. Я хочу зробити ось тут всередині жовті крильця. Так. Серединку, діти, зараз не треба зафарбовувати. Ми її домалюємо потім. Ось так жовту фарбу. І можна вже малювати. Тепер перегортаємо нашу губочку вниз і робимо печатки такі. Подивіться. Ось у нас вже яскраві метелики літають. Якщо не вистачає фарби, діти, можна знов додати її.
Ось так. Подивіться, які гарні в нас вийшли метелики. І ще фарби додам червоної, жовтої вистачає, а червоної не вистачає. І отут іще зроблю іще відтиск. Подивіться, гарні метелики? Гарні. А тепер взяти треба коричневу фарбу і домалювати серединки і вусики метеликам. Подивіться, як ми це робимо. Це дуже просто. Дивіться, які гарні метелики.
Намалюйте тепер самостійно за бажанням або за допомогою аркушу паперу, зігнутого навпіл, або за допомогою губки для посуду. Бажаю вам, діти, успіхів!